Нові знижки в А Т Б, і я прийшла вам їх показати. Печиво від Рошен Ловіта шоколадне зі знижкою тридцять три відсотки за двадцять сім дев'яносто. Ромашка зі знижкою тридцять один відсоток за п'ятнадцять вісімдесят три. Королівський шарм зі знижкою тридцять шість відсотків за двадцять сім дев'яносто дев'ять. Якобс велика упаковка в зернах зі знижкою тридцять вісім відсотків за сімсот сорок дев'ять дев'яносто. Мохіто зі знижкою тридцять один відсоток за сто сімдесят два п'ятдесят. Ось такий торт безквітня зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Доволі смачненький. Творог кисломолочний своя лінія дев'ять відсотків жирності зі знижкою двадцять відсотків. Молочко яготинське зі знижкою тридцять один відсоток. Сирок бринза ніжний зі знижкою тридцять відсотків. Такий сир м'який інсалата зі знижкою також тридцять відсотків. Делікатесна зі знижечкою п'ятнадцять відсотків. Паска салямі зі знижечкою також п'ятнадцять відсотків. Така шинка класична зі знижкою двадцять відсотків. Лікарська зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Суміш ягід така коштує вісімнадцять відсотків знижки за сімдесят п'ять дев'яносто. Картопелька фрі така цікава за вісімдесят сім дев'яносто, двадцять відсотків знижки. Лагода сімдесят два відсотки жирності, тридцять один відсоток знижки. Мені три ведмеді зі знижечкою аж сорок сім відсотків. Ось свіжеморожений зі знижечкою тридцять відсотків. Креветки варені зі знижечкою сімнадцять відсотків. Норвен зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Один в томатному соусі зі знижкою тридцять відсотків. Шинка в олії зі знижкою також тридцять відсотків. Класна скумбрія також зі знижечкою тридцять відсотків.